І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Fortnite. Сьогодні у нас... А... Ой, не той режим. А, сьогодні у нас режим під назвою Мідас презентує Підлога це лава. А тепер я б хотів пояснитися, чому я не випустив відео зразу після того, як вийшов цей режим. Е, режим. Ну, проблема в тому, що, ну, останній тиждень у мене проблема з інтернетом. Проблеми з інтернетом і досить великі. А так, ем, в принципі, я ще лінувався. І все. Дві головні причини. Інтернет і лінь. <clears throat> Не звинувачуйте мене за лінь, але все ж таки, хто, ніхто не міг ніколи не лінуватися, все. Закрили тему. Мене це вже починає бісити. <clears throat> Давайте виберемо тему. Тему. <laughs> Завдання на матч. Вибач, чувак, я сьогодні не в настрої. Ну, хтось навіть швидше мене зламав його структуру. Тому добре. <laughs> Так. сорок шостий рівень. А, думаю, найкращий варіант нам сідати... Оу. Так, ну... Я хотів сказати, що найкращі локації в цьому режимі для мене це е, поля, центральний вокзал, е, або ж база Валерії, Валерії і готель Монтегю. Але на мої тімейти сідають на великі ворота в загробний світ. Так. Але це не найкраща локація, яку можна було б вибрати. Але все ж таки я мушу з ними сідати, тому що наодинці в мене шансів мало перемогти. Тут потрібно з, з командою старатися зближуватися. Ну і я маю на увазі, що потрібно старатися з командою близько.
О, біля... Близько біля одне одного триматися. Щоб було більше шансів на перемогу. Ем, я б хотів зараз П П знайти. Пістолет-пулемет. Ну, цілковито, цілковито е, П К. П К буде правильніше, мені здається. Тобто пістолет-кулемет. Якщо я не помиляюся. Ну, ось ми його і знайшли. С М Г. А зараз нам ресурсів десь знайти. Потрібно якісь дерева поламати. А то без ресурсів воювати навіть не хочу. Лава вже пішла. А ми практично на самому низу, лава вже близько. Це погано. А лава то вже близько. А я практично в самому низу. Чекайте, буст підберу. Оба. Оба. Потрібно якомога більше дерева здобути. Роздобути нам. Давайте. І камінь би не помішав. Залізо там якось саме нафармиться. Але головне камінь і дерево. Лава сильніше і сильніше підіймається. Погано. Давай. Я трошки з деревом і каменем не встигаю. Ми не встигнемо, схоже, здобути максимум ресурсів. Прийдеться боротися за ресурси. Головне, щоб інтернет не дестабілізувався. І тоді все буде чудово.
Крила Ікаруса. Це дуже навіть хороший мувмент. Але якщо тебе помітять, то його дуже, то тебе дуже легко збити. Ой. Так, ну тут хоча б ми зможемо встигнути здобути ще ресурсів. Добути. Поки є час. Потрібно каміння роздобути. Давай. Опа. Ого! Він мене з двох пуль убив. Це що за фігня? Буквально з двох пуль на автоматичному дробовику. Це, це ненормально. Мені здається, чи автоматичний дробовик наносить занадто багато урону. Навіть більше, аніж е, цей неавтоматичний дробовик. Це вже реально ненормально. Ще трошки каміння. Ага. А куди ми летимо? Ага. Я зрозумів. Там, там люди. Ну, прямо... Ми прямо по курсу летимо на людей. Паршиво. Збив чуваку щити. Добренько. Там іще чуваки. Я тебе чув. Він десь тут. Ні? Хм, дивно. М-м, команда, мені потрібна підмога. Вицілює. Лови.
Ого, удача сильна. Віддача, точніше. Не влучиш. До нас чуваки прилетіли. На крилах Ікару. Са. Чортова перезарядка. Я ще б трошки й програв би. В нього перез... Ні, в мене заряджені ще. Блін. Я не захиляюся. Добренько. Ага, ми його вбили. Ой-ой-ой-ой, не помітив. Все. Куди вони? Добре. А, вони в моїх тімейтів. Звідки? У мене боєприпасів на автомат більше немає. Потрібно попросити. Скиньте боєприпаси, будь ласка. Я вас зрозумів, боєприпасів не буде. Це погано. Проти нас залишилося одинадцять людей. Це зовсім небагато. Я б на їхньому місці трошки підійнявся б. Хоча б піду краще з ними, ресурси буду. Хоча б не буду витрачати. Давай, давай, давай. Я не зможу на далекій відстані боротися, так як в мене зовсім боєприпасів немає. Ай.
Ще й зона. А ну, крила Ікару. Тікаєм. Тікаєм просто. Не хотілося б зараз обвалити своїх тімейтів. Дуже б не хотілося. Оу! Це боляче було. Якщо б у нас були б аптечки, було б непогано. Дуже непогано. Ммм, по нам відкрито стріляють з усіх боків. Це дуже навіть круто. Я жити хочу. Я так-то жити хочу. Давай, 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 зона, зона. Давай, давай. Щ. Потрібно дуже, дуже, я не знаю, бути везунчиком, щоб мене зараз не підбили. У мене ще й сили закінчуються на крилах Ікару. Я... Мені все кінець. Ну, це було очевидно. Я спробую до них доскакати. Мій смерть. Так. Будь ласка, не... Не потрібно мене приглашати зараз в команду, коли... Так. <clears throat> Ти зараз відлетиш. Чому в мене... Так. А... Ого. Мій чувак залишився один на два. М.
Надіюся, що він зможе виграти. У нього дві аптечки, в принципі. Якщо він буде старатися затримувати своїх противників поза, е, поза межами зони, я не можу прийняти. Я зажимаю кнопку, але не можу прийняти, тому йди геть. Він забив його, нічого собі. Все, один на один він залишився. Він виграє, я вам, я вам кажу, він виграє. Я в нього вірю. Це буде мій, в принципі, другий топ один в підлога це лава, але все одно топ один. Давай, я в тебе вірю, ти зможеш, ти зможеш. Давай. Ще й написують мені. Вони зараз одне одного скинуть. Капець його противнику. Він навіть не побачив, що він зруйнував е, побудови. Йому кінець. Він, схоже, вже змирився. Так, він змирився. Воу, це була досить... Якщо чесно... <laughs> Добре, добре. Добре, я мовчу. Що ж, з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока, пока.